Медитація на залучення твоїх клієнтів у блог. Слухай вранці та ввечері протягом 21 дня і слідкуй за подіями, що розгортаються. Прийми зручне положення та зроби глибокий вдих носом та видих ротом. Повтори ще два рази. Щодня на мої продукти і послуги приходять клієнти, які легко і з задоволенням оплачують їх одним чеком. Щоразу, як я заходжу у свої соцмережі, я бачу повідомлення та запити на мої послуги, скріни оплат та позитивні відгуки. Мій блог працює на мене навіть тоді, коли я сплю, відпочиваю або подорожую. Мій блог працює на мене прямо зараз. Глибокий вдих носом, видих ротом. На мій контент приходять саме мої люди, які мені довіряють, поважають, і ми у співпраці отримуємо чудові вимірювані результати. Так є і так буде. Повільно відкриваємо очі і йдемо жити своє прекрасне життя.